Вітаю вас на моєму каналі. У нас зараз 5-та година вечора, і я надумала щось робити. Бо з цією жарою нічого не хочеться робити. Ну як, я вже салат з огірків там закрила, бо після дощику огірочки молоденькі пішли, то вчора піввідеречка зібрала та закрила салат. А це, думаю, що ще його робити? Все-таки вирішила ще закрити борщову заправку. Бо я вже щось давненько збираюсь, декілька днів і все, руки не доходять. А це треба вже закрити і все. Можна сказати, з консервацією вже закінчили. Ну, там ще будемо збирати помідорчики, ото, які є, будемо молоти і на томатну пасту, і все. В основному все закрили. Так що зараз начищу цибулі. Те вже все начистила, підготувала, а це цибулю вийшла на вулицю, щоб не так вона в очі заходила. Бо я з цибулею не дуже товаришую. Я вийшла попоратися, вийшла по кабачки, йду і дивлюсь, там помідор лежить. І зараз покажу, що я побачила там. Так, дивіться, ось помідори. Це ж я йду мимо, думаю, подивлюся, чи треба їх тут збирати. Дивіться, що робиться. Слимаки. Це вони вже їх з'їли тут. О, дивіться, яка краса. Ну, у моєму випадку <laughs> мені, о, дивіться, скільки їх там. В моєму випадку вже помідор мені досить. Звичайно, я буду їх ще збирати, але вже з слимаками цими боротись не буду. Звичайно, можна було б з ними поборотись, але ні. Не цього разу. Завтра, напевно, зберуся вже своїми силами та буду збирати помідори. Їх тут трошки залишилося, вже визбирати. Вони мені вже, чесно кажучи, так набридли, але ж нічого не зробиш, не залишу ж їх тут, щоб вони пропадали. Визбираю і буду томатну пасту робити. Вже хвиля великого врожаю пройшла, вже залишки залишилися. Вже після дощу вони почали хворіти. Що є, визбираю, а то слимаки доїдають їх тут, як виявилось, море. Вирвала кабачок, в мене там ще два є біля хати. Зараз натру всім дам, нехай їдять, бо вже час, вже торохтять там. Їсти хочуть всі. Швидко день пройшов. Раз, два і вже вечір. Он, витворяють. Іду зараз, поросята малі. Так, ще по дорозі зараз виноградика зірву.
Є такі поганенькі, обриваю, як бачу. Вже ми сьогодні одну гронку виривали. Смачний він. Особливо оцей променистий, лучистий. Такий в нього смак. Чи то мускат, чи то не мускат, не знаю. Не розбираюся сильно в ньому, але відрізняється від інших сортів. Зараз годуємо їх 3 рази в день. 2 рази сухе вони їдять і 1 раз в день я тру великі перерощі огірки і пересипаю дерть, там пшениця, кукурузка, і додаю ще черпачок комбікорму купили для них. Нехай чавкають. А тут дивіться, зубастики скалолази. Кабак тільки що їм по кусочку дала, вони з'їли і ще просять. Лізе, лізе, лізе. Зараз ще дам. Зараз кукурузки вам дам. А ну, ще полазьте. Папка з мамкою ваші ще хрумають, а ви вже вмаламурили. Швидкі які. Так, і цей тут хрумає. Ніколи, каже, їсти дали. І ці. Що тут? Що ви наробили? Завтра треба вас прибирати. 2 дні тому вигрібали тут у вас, а у вас уже тут болотяка. Оце нальєш води, вони розливають і хлюпаються. Ну, свинки таке люблять. Це мамки. Діток тих маленьких. Ця ось то одна хотіла до кабана, тепер ця вже хоче. Ну, хотіть собі, ніхто вам не заважає. Один до одного через стінку. То той скаче, то ця скаче. Він їсть. Він на тебе не реагує. Іди й ти їж, бо твоя сістер все з'їсть.
Вони такі малі, а такі сильні. Ну як вони, не зовсім малі, тут десь в отієї кілограм 80. Я оце відкриваю двері, коли їм там води чи що зносять прям з ніг. Так, сьогодні в мене такий результат. Кожен день в мене якийсь результат з цією консервацією. Вчора перець був, сьогодні гаряче ось борщова заправка. Колір не передається, але вона така насичена, бо насичено червона, або бурячок той, що йде на вінігрет. Так, і ось такий салатик закрила ось цими, з огірочками. Ну, як воно салат? Там цибулька, пару кілечок огірочки і зверху помідорчик. Цей рецепт також в мене є на каналі. Так що, отакі у нас сьогодні закрутки.
Ми вже прийшли сюди в погріб працювати. Ось це, що ми прокопали. Я вже показувала в минулих відео, але кожен раз нові глядачі дивляться, то ще раз показую. Це земля ось з цих місць. З цієї сторони прокопали таке, як поличка. І з цієї сторони також прокопали таке, як поличка. І вся ця земля ось тут. Зараз ми її винесемо і, можна сказати, все. Потім перегородимо так і будемо сюди зносити вже картоплю. Трошки розширили, місця більше, бо дуже він у нас маленький. Все, ми тут справились, винесли землю. Тут у нас було 4 тачки. І нам ще прийшла ідея, так як збоку і збоку є такі отвори, то зробити і ось тут спереду. Як чоловік сказав, то буде для тушонки. Так що я думала, що вже все, але ні. Ще прокопаємо тут, а так. Завтра, думаємо, все це зробимо. І все, бо терміново треба вже тут все робити, бо картопля. Картопля на городі чекає. Ось тільки що розставила я банки, які зверху я вам показувала. Томатний сік, кетчуп, перчик, капуста он ще додалася, стояла знизу. Розставила все і закінчуємо на сьогодні. Так що на цьому закінчую відео. Дякую, що ви зі мною. Всім всього доброго, пока-пока.